Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні у нас з вами дуже гарний рецепт, як зберегти буряк на зиму. Або вже так, як у мене, ви бачите, рецепт я записую уже навесні, як зберегти той бурячок, який починає вже потрішечки втрачати вологу. Отже, для цього нам потрібно сам буряк, 1 столова ложка солі, 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка оцету і 1 літра води. Дуже легкі інгредієнти, дуже легко запам'ятати. І саме головне, буряк потрібно відварити. Ось я вже бурячок відварила, почистила. І складаємо у наші баночки. Можемо порізати, але соломкою. Але я, бачите, отак склала, поставила цілі. Мені більше подобаються цілі або наполовинку. Брала різні баночки різних розмірів для того, щоб, якщо мені треба, наприклад, на борщ беру більшу, якщо тільки на салат, то мені півлітрова. Найпрактичніше мені півлітрова баночка. Отже, бурячок відварили, поскладали в баночки, сіль, цукор, оцет, воду змішали, проварили, зробили маринад і заливаємо наші баночки. Я вже за кадром це зробила, то я тільки заливаю, тобто у мене вже готовий маринад. Доверху залила усі банки. І зразу закриваємо кришками і ставимо стерилізувати на 15 хвилин.